Ми з вами переходимо до неймовірної гри Alien versus Predator два. Перший рівень пройти не міг. А, зараз я вам покажу, чат. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Ще дві хвилини діє Hype Train, тому хто хоче доєднатися, доєднуйтесь, а ми розфакінчинаємо. Давай, мужик, раз на раз. Раз на раз.
Round one, fight.
Давай! Давай, покажи! Покажи, на що здатний! А? Давай, давай, давай! Поножовщина! Я й не таких за гаражами алкашів різав. Бля, як ви мені пропонуєте з ним битися, якщо він мені ставить з однієї?
Round two, fight.
Слиш ти, давай! Давай! На! Найс! Єбать! Оце підтримка з повітря. Fuck you! Які жахи, ля, які жахи, ля, які жахи. Морда вся в крові, руки в крові, з нього ломиться. Давай, грудолом, вилазь. Here's Johnny! А, це типу я один на один з ножиком проти королеви чужих, да?
Round one, fight.
А хулі, один раз живем, погнали. Давай, іди сюди. Я тобі покажу, хто татко. Давай, діставай. Давай, давай, давай! Давай! Боїшся мене, да? Боїшся? Я знаю, що боїшся.
Round two, fight.
Say hello to my little friend! Гайд, фільми. Типа, ладно, ножами справлюсь.
Emotional damage.
It wasn't me.
Це було не я, каже. Всередину, живо! Опа, а тут чужі біжать. Час, косплеїм чужих, косплеїм чужих. О боже!
На ногах, на ногах, на ногах.